Переживаю відчай. Біля мого дому відкрили мечеть. Я не проти іншої релігії, люди мають право. І не проти того, що мусульмани моляться декілька разів на день. І все це чути по гучномовцю. Повинні наші кримські татари мати місце для молитви. Але ранішні молитви часом дуже ранні. В цю неділю я прокинулась, а дитину, яка спала біля мене, аж підкинуло від несподіваного крику. Цей спів, а точніше крик по гучномовцю почався о п'ятій п'ятдесят ранку. Вікна відкриті через спеку, тому було таке враження, що ці мусульмани кричать в мене в кімнаті. Я написала у нашу групу мешканців будинку у Вайбері, чи не заважає їм цей ранішній надто гучний спів, і чи можна щось із цим вдіяти. Такого бруду на свою адресу я давно не читала. Навіть тоді, коли росіяни обзивали нас в той день, коли ми, я з дочкою, за кордоном написали плакати щодо бомбардувань Росією України. Я у відчаї. Мої співгромадяни, щирі українці, писали мені, що я не християнка, не люблю ближніх, що мусульмани моляться і за Україну, а я така невдячна, що я взагалі ніхто, оце не людина, що я взагалі не належу до жодної релігії. Вони мені це виписували до третьої ночі. Я аж нічого ніби поганого не запитала. Я тепер маю нав'язане почуття вини і сором зустрічатися з сусідами. Як я маю поводитись? Можливо, я справді мала б замовчати на ці надто ранні, гучні молитви. Я ж не проти мусульман. Я просто хочу зранку не таких голосних їхніх молитов. Дякую, отче. Якщо покритикуєте мене, то сприйму. Проблема в тому, що, напевно, не варто цю проблему, мені здається, розглядати в е, релігійній площині. Для тих, можливо, хто не в курсі, я думаю, що багато людей не в курсі, що в мусульман є щось таке, як намаз. Це молитва, яка практикується протягом дня кілька разів. Ну, подібно, як, наприклад, наша літургія годин або молитва Ангел Господній, яка практикується кілька разів на день. Потрібно так само молитися утренню, зранку молиться ця молитва, потім молитва протягом дня, потім є вечірня, потім є комплета, або повечір'я так само. У мусульман є подібна історія. Тут слід зрозуміти таку справу, що коли люди з цим зустрічаються, то потрібно знати, що ось є така традиція.
Коли зустрічаються люди різних релігійних течій і традицій, то конфлікти можуть з'явитися. Чому? Тому що в когось одного прийнято щось таке, а в когось іншого прийнято щось інше. Це може бути, це може стосуватися молитви, може стосуватися кулінарії. Але мені особисто здається, що ця проблема не релігійна. Я зараз поясню чому і наведу приклад. А ви свої міркування також пишіть в коментарях, подивимося, чи ми в цьому сходимося, чи є в цьому, чи можливо в цьому взагалі знайти якийсь спільний знаменник. Отож, дивіться, мусульмани моляться у цих різних порах, дня, ночі, ранку і так далі. І потім маємо ще таку ситуацію. Ранковий цей намаз, який мають звершувати самі чоловіки, жінкам молитися не треба. Ранковий намаз, справді, якщо людина до цього не звикла, то так він є досить гучним. І може бути, ну, для того, хто спить, наприклад, може бути реально неприємним. Подивімося ще трошки на іншу ситуацію. Колись ми з вами розбирали на вечірньому чаї трішки подібну річ. Скажімо, ну, щоб ми відійшли від цього конфлікту, тут християни, тут мусульмани, просто подивімося на таку справу, як ми колись з вами розбирали питання гучномовців, виставлених з церкви, з християнської церкви. І так само є багатоповерхівки, так само була ситуація у Львові, якщо не помиляюся. Тоді люди теж питалися, що з цим робити, і як я тоді відповідав. Отож, відкликаючись до тієї моєї відповіді, як було це тоді, відповім і тепер. Ну, от, наприклад, люди хочуть молитися в церкві. Ну, гаразд, моляться. А ті, які моляться якби в церкві, але гучномовці виставлені назовні, то це для того, щоб що? Ну, і тоді я давав таку відповідь, що ті люди, які хочуть молитися в церкві, нехай моляться в церкві. Інша справа, скажімо, коли ми маємо дзвін дзвонів. Наприклад, є якесь велике свято, уявімо собі Великдень, і тоді, якби вже людям це заважало, то, ну, якби це теж, ну, <laughs> мусите розуміти, що живете серед людей, для яких християнські традиції є чимось нормальним, прийнятним, що тут люди практикують таку молитву в такій формі. Натомість в цій ситуації як? Тепер, якщо йдеться про мусульман, то в них мають бути якісь преференції. Окей, бо що? Тепер далі міркуємо собі. Ну, якщо, скажімо, є там та група мусульман, я не знаю, скільки їх є, і скільки з тих мусульман живуть в прилеглих будинках. Тобто, якщо їм потрібно би було чути цю молитву, то скільком людям потрібно її чути, а скільком не потрібно. Можливо, Ті, які мусульмани, живуть десь в якихось дальших районах, а ті люди, які живуть близько біля мечеті, ну чи мечеть побудувалася близько цих людей, то вони тепер хочуть чи не хочуть, ну чи як у вашому випадку ви не хочете, ви мусите тепер це слухати. І тепер так, чому я особисто вважаю, що ця площина абсолютно цього питання не релігійна? Я ж не знаю, що там думають ваші сусіди і е, учасники вашого вайбер-чату. Взагалі вайбер-чати різноманітні, там батьківські, шкільні, е, чи з будинків, це ще ті тераріуми, ну, в принципі, <laughs> як ми знаємо з життя. Але це, це, це теж інше питання. Так от, відштовхуючись від цього, наприклад, скільки разів мені доводилося чути е, аргумент саме на користь мусульман в Україні, е, наприклад, чому не потрібно мати християнської етики в школі? І одразу людина каже, а от мусульмани, гаразд, нехай будуть мусульмани, але реально в цьому класі, тому чи іншому, скільки є християн, а скільки є мусульман? Якщо є такий предмет, християнська етика, щоб люди, діти знали певні речі з християнства, то чому б їм про це не знати? Тому що гіпотетично могли би бути мусульмани, так вони гіпотетично є, чи вони реально є? Ще раз. Я особисто вважаю, що е, теза прикривання мусульманами дуже часто в нас в Україні є просто ліберальною повісткою. Тобто не має бути жодних релігійних проявів. Ну, наприклад, не повинні ходити там, не знаю, ні в хустках, ні в бурках, ні паранджах, ні якому іншому релігійному огляді, одязі, тому що комусь це не подобається. А відтак хрестики також носити не можна. І тут відбувається вже переслідування по всіх фронтах. Але спочатку, зараз, дуже часто в різноманітних дискусіях, форумах, чатах, дискусіях на фейсбуках, я особисто, можливо, я помиляюся, можливо, моє бачення є викривленим, не знаю, напишіть в коментарях, мені цікава ваша думка, але я бачу, що от християнської етики в школі не має бути, того що гіпотетично можуть бути мусульмани. Гаразд, в школі вчиться, умовно кажучи, двадцять дітей. Скільки з цих дітей мусульмани? Ага, немає, так? Але християнської етики не, не мало би бути, бо мусульмани. Так от, мені особисто здається, що дуже часто ця тема мусолиться не для того, щоб вшанувати інші релігії, що є важливо, а для того, щоб відтіснити християнство. І цей аргумент дуже часто використовується, ну просто аргумент на все, от просто, а мусульмани, і все. Ну гаразд, але мусульмани теж вивчають старий заповіт. Вони теж вивчають, як там було за пророків і так далі. Давайте проведемо такий гіпотетичний або і реальний тест. Якщо ви в тому ж саме вайбер-чаті напишете якусь річ, яка є християнською. Наприклад, напишете якусь тезу, наприклад, стосовно абортів. Скажімо, інших людей вбивати не можна, Тільки через те, що вони провинилися тим, що не, не встигли ще народитися. Якось так, бо треба людям виноситися певен час, кілька місяців, так? Хоча б з вісім. Тоді я не знаю, як відреагують ті люди в, в тому вайбер-чаті, але щось мені так здається, що кому яке діло, моє тіло, моє діло, і тому інші кліше, штампи абсолютно ліберального характеру, а де-факто тоталітарного. Тому що ви можете мати будь-яку думку, але головне, щоб вона не йшла в розріз із більшістю. Ну ось приблизно так це виглядає. Тому, якби ви написали, це я як приклад подаю, про аборти, то тоді ті самі люди, які кажуть про те, що ви не християнка, щось мені так чуйка підказує, що писали би про те, що яке ваше діло, хто там кого вбиває, вишкрібає і хто скільки абортів зробив. Е, думаю, так. Як розвіяти ваш розпач? Не знаю. Опираючись на аналогію з абортами, коли в нас люди десь там в коментарях на Кредо пишуть про те, що о, там питання абортів, таке і сяке, а хто там пропонує з влади, хто не пропонує, а давайте там зробимо те, або давайте зробимо те. Людоньки, ще раз і вкотре хочу повторити, питання абортів в Україні – це не питання влади, це питання виборців. Я не знаю, скільки, який відсоток реально в Україні людей скаже про те, що вбивати інших людей, тому що вони ще не народилися, ок. Ну, не встиг народитися, здачі не може дати, нічого зробити не може, значить, абортувати можна. Ну, в чому проблема? А тим більше, якщо це питатися у Вінниці, де вчиться багато тисяч студентів-медиків. Питання не в самому питанні, там, наприклад, мусульман чи абортів. Питання в тому, як до цього ставиться більшість. Ваш під'їзд чи там ваш будинок до цього ставиться саме таким чином, а не іншим. І тепер, що вам з цим робити? Ну, напевно, вам сенсу сваритися з людьми, з якими ви живете, сенсу ніякого немає. Тому що, ну, що вам це дасть, що вам це принесе? Нічого доброго, це точно. Не знаю, скільки цих людей вистачить. Тому що цей намаз ранковий, він ж кожен раз, це ж не час від часу, це ж не раз там на місяць чи на рік. Це кожен день. Тому, ну, подивимося на їхню реакцію. Терпеливості вам, мудрості вам. Сподіваюся, що я вас якось втішив.